Нас хліб живив один, одні поїли води, ділили, як братими, радість і печаль. І нам за землю цю, за цвіт її свободи життя віддать не жаль.
Чотири народи, чотири культури вигодувала своїм хлібом і напувала своєю водою бердичівська земля. Кожна з них – українська, російська, польська і єврейська – має неповторне обличчя, традиції, самобутність. У кожній були і є постаті, які робили ці обличчя прекрасними і не схожими на інші. На своєму черговому засіданні члени читацького об'єднання «Зустрічі відкритих душ» говорили про твори й авторів, без яких загальноукраїнська літературна скарбниця була б неповною. Шолом Алейхем, Самуїл Маршак, Агнія Барто, Василь Гросман, Григорій Полянкер та багато-багато інших.
Сквозь сто огней вела меня судьба, но до сих пор все так же дорога мне в гнилой пятке дикая тропа. Заплакал я, споткнувшись там когда-то, и тихий плач мой там дрожит поднесь плешивый камень, темный и щербатый, все видел, и у камня зренье есть.
Якщо говорити про єврейську культуру взагалі і літературу зокрема, то ні одне, ні інше не є якимись окремими явищами, вважає один із ведучих засідання Мирослав Грінберг. Їх можна розглядати лише в якості частини культури і літератури загальнодержавної. Як можна відповісти на питання, чиї вони євреї, які мешкали і творили на Україні? Звісно, українські.
Еврейская культура, она очень специфична, потому что она развивалась на многих языках сразу. Например, в Украине еврейская культура развивалась по меньшей мере на трех языках. На иврите, на идиш и на украинском, и еще и на русском, фактически на четырех. И украинские еврейские поэты и писатели – это и украинские поэты. Руси, русские поэты, писатели, которые евреи, они и русские. Это неразделимая часть большой культуры, поэтому ее надо знать. Если вы знаете только кусочек культуры, считайте, что вы вообще ничего не знаете. Вы не знаете культуры. Поэтому просто необходимо, тем более в Бердичеве. Ведь Бердичев одна из колыбелей. Ее называют Бердичев, это Волынский Иерусалим.
На думку Мирослава Грінберга, нинішнє покоління українців мало обізнане на єврейській літературі і майже не знайоме з тими, хто її творив і творить. Шолом Алейхем, Ісаак Бабель, Борис Заходер, Йосип Бродський – це ті, хто, як то кажуть, на слуху, а були ж і Самуїл Галкін, і Перец Маркіш, і Хаїм Бялик, і Матвій Талалаєвський. І це ще далеко не всі, хто збагатив єврейську літературу віршовано-прозаїчними цінностями.
Лев Квитко, например, это детский поэт, который был очень популярен в сороковые годы. Его расстреляли, его книги были извлечены из библиотек, и примерно восемь лет он был запрещен.
Потом, а потом о нем уже позабыли. А ведь у него прекрасные стихотворения детские, написанные на идиш и переведенные им же на русский и на украинский язык. Это Василий Гроссман. Слава богу, его не репрессировали. Но тоже, например, фильм «Комиссар», о котором говорили, он лежал на полках несколько десятилетий. Это фильм о Бердичеве. И э, я не уверен, что многие бердичевляне об этом вообще знают.
У тисяча дев'ятсот сорок першому, як і мільйони їхніх співвітчизників, єврейські письменники і поети, не роздумуючи, ступили на шлях боротьби з фашизмом. Обміняв перо на гвинтівку, вони проявляли безприкладний героїзм у боях та клали життя в ім'я миру на їхній великій батьківщині. Хтось потім скаже, цього не було, на що один із відомих єврейських поетів Борис Слуцький відповість гірким сарказмом.
Евреи хлеба не сеют, евреи в лавках торгуют, евреи раньше лысеют, евреи больше воруют. Евреи люди лихие, они солдаты плохие. Не торговавши ни разу, не воровавши ни разу, ношу в себе как заразу проклятую эту расу. Пуля меня миновала, чтоб говорились не лживо, евреев не убивала, все воротились живы.
Такі заходи, як сьогодні, показують, яка багата, колоритна єврейська культура, багата її література, вона багата літературою, танцями, мистецтвом, піснями. Ми пригадали відомих і невідомих єврейських письменників, поетів, яких, у творчому доробку яких є дуже багато гарної, чудової поезії, які віртуозно володіли словом. Це такі, як Дора Хайкіна, Ноте Лур'є, Олена Ширман, Григорій Полянкер та багато інших єврейських письменників.
Приємно, що єврейську літературу у Бердичеві не забувають, кажуть члени місцевої єврейської громади, де як не у цьому місті згадувати її життєву мудрість. Недарма ж часто у далекій Америці за словом «Україна» одразу йде слово «Бердичів», недарма саме його називають Волинським Єрусалимом.